Привіт, дорогі друзі! Дуже часто задають питання, чим же відрізняється нутриціолог від лікаря, в яку зону компетентності входять послуги нутриціолога і лікаря. Лікар лікує хворих людей. Якщо ви здорова людина, то вам не потрібна ні допомога ні нутриціолога, ні лікаря. Хоча, якщо здорова людина, для профілактики нутриціолог теж потрібен. Але якщо ви відчуваєте, що з вашим організмом щось не так, ви йдете до лікаря, і лікар вам каже, все добре, немає причин для хвилювань. А ви розумієте, що з вами щось відбувається. Вам треба людина, яка не 15 хвилин витратить на візит, на огляд, на запитання-відповіді, а людина, яка буде вести супровід, консультацію, проводити з вами бесіди, як тільки у вас виникає питання, буде вести супровід протягом певного часу для того, щоб змінити ваш стиль життя, для того, щоб показати, які звички можна змінити, які замінити, пояснити, які продукти будуть вам приносити користь, а які не дуже корисні не тільки для фігури, але й для здоров'я. Тому нутриціологія – це дуже важлива професія для тих людей, які хочуть бути завжди здоровими, і які не хочуть бути пацієнтами лікарів, щоб не лікувати, а профілактувати. Тому запрошую на індивідуальну консультацію. Бонусом у вас буде доступ до закритого каналу з моїми рекомендаціями для життя на кожен день.